Uh, Ukraine Air Force.
Як нам всім відомо, Вінниця – це а, столиця військово-повітряних сил Збройних сил України.
And we have been working for a long time uh, as partners with Ukraine Air Force.
І дуже багато років ми працюємо разом з українськими колегами як партнери.
It is a very professional uh, aviation corps.
В Україні дуже професійні авіатори, дуже професійні пілоти.
Uh, highly skilled, extremely professional Air Force.
Їхні навики дуже високі і надзвичайно професійні.
And it's our honor to be here uh, to share our experiences and work together uh, for flight safety.
І це для нас велика честь відвідати Вінницю, працювати тут з українськими колегами і відпрацьовувати питання безпеки польотів авіації.
And we look forward to flying together with Ukraine Air Force again.
Також ми з нетерпінням очікуємо того моменту, коли у нас буде знову можливість виконувати польоти з нашими українськими колегами.